На вулиці прекрасна доба, сонце світить і пташки співають. Такі дні, такі діти, як ти. у пеки гоїти. І не дивись на мене так шматок гімена. Недовго тобі тут ще залишилось, ага. Тому що я не такий легкий суперник. Я не якийсь тобі там <клес> ха манікенник. Ух ти, диво, яка мармиза. Ти як маленька каприза, але це вже не важливо. Бо я змушу тебе винити мило. Ух ти, ти вже атакуєш, та ти мене просто дивуєш. Я думав, ти зрозумієш, але ти просто гандон. Так я знаю, що це було не ритму, але це надає сиву. Я буду далі так робити, Щоб ти змогла мене убити. Тому що я на ти. Ізи Йо. Ты шкура тупа, ...ю... Юхи. Хай буде бобо, і хай буде баба, тому що вже капець ікнутно просто убивать тебе, І навіть після всього ти вертаєшся назад, ну навіщо тобі це, ну навіщо це тобі? Ну давай, атакуй кета, людина. Стоп, що ти тільки що зробив? Ти пощадив, мене попросила, а на тобі б не сходить. Ти мов би те, просто вбила, а мене бедве не прибива, Тому знай тобі кабзда, тобі кабзда... Тишки не тупе, тому що зроб'я на ти. Ізи. Шкура тупа. Ю... Югої, ти шкура тупа. Вокав Санце Санце Скавити Санце Корпич Сергіякович, або цергік, або просто я. Озвучено та перекладено командою Сергіяк у 2025 році. Дякуємо за перегляд. До речі, це ще не все. А тепер все.